Сьогодні я вже у Вільно. Маленькі порозкидані хатинки – це монастир. Мені трохи дивно після юзефівських будинків. Сестер тільки вісімнадцять. Малий домик, але велике спільне життя. Усі сестри прийняли мене дуже сердечно, що було для мене великою заохотою до перенесення тих труднощів, які чекали на мене. Сестра Юстина навіть перед моїм приїздом вимила підлогу. Коли я прийшла до благословення, Ісус просвітив мене, як спілкуватися з певними особами. Я притулилася усім своїм єством до найсолодшого серця Ісуса, бачачи, що зовні наражатимусь на розпорошення у зв'язку з обов'язками, які я повинна виконувати в саду, саме тому я мушу підтримувати стосунки зі світськими. Надійшов тиждень сповіді, і я рада була побачити того священника, якого я вже знала ще перед тим, як приїхала до Вільно. Знайшла його з видіння. Раптом я почула в душі такі слова: «Оце мій вірний слуга, він допоможе тобі виконати мою волю тут на землі». Однак я не дозволила йому пізнати себе так, як бажав цього Господь, і протягом якогось часу боролася з ласкою. Під час кожної сповіді мене проймала Божа ласка, однак я не відкривала душі перед ним і вирішила не сповідатися цьому священнику. Після цього рішення страшний неспокій заволодів моєю душею. Дуже мені Бог дорікав. Коли я відкрила усю свою душу перед цим священником, Ісус вилив на мою душу ціле море ласк. Тепер розумію, що значить бути вірною одній єдиній ласці, а вона веде за собою цілий ряд інших. О мій Ісусе, тримай мене біля себе. Дивися, яка я слаба, сама ані кроку не ступлю. Тому ти, Ісусе, мусиш постійно бути зі мною, як мати біля хворої дитини, навіть більше. Почалися дні праці, боротьби і страждань. Усе іде своєю чергою, а людина завжди є новиком багатьох речей, мусить вчитися і багато пізнавати. Бо хоч правила ті самі, однак кожний дім має свої звичаї, а тому кожна зміна – це маленький новіціат. Ісус сказав мені, що найбільше йому подобатимусь під час розважання його болісних страстей. І завдяки цим розважанням багато світла спливає на мою душу. Хто хоче навчитися справжньої покори, хай розважає страсті Ісуса. Коли я розважаю страсті Ісуса, починаю розуміти багато речей, яких раніше не розуміла. Я хочу бути подібною до Тебе, Ісусе, до Тебе розп'ятого, замученого, упокореного. Ісусе, залиши на моїй душі і моєму серці відбиток Твоєї покори. Люблю Тебе, Ісусе, шалено, Тебе вичерпаного, такого, яким Тебе описує пророк, ніби не міг у Тобі побачити втілення великого болю. У такому стані люблю Тебе, Ісусе, шалено, вічний і необ'ятий Боже, що зробила з Тобою любов.
Одного разу сказав мені Господь: зворушилось моє серце великим милосердям до тебе. Моє найдорожче дитя, коли я побачив тебе пошарпаною на шматки, великим болем, яким ти переживала, жалкуючи за свої гріхи. Оце бачу твою любов таку чисту і щиру, що вона ставить тебе на перше місце серед дівчат, ти честь і хвала моїх страстей. Бачу кожне приниження твоєї душі, і ніщо не минає моєї уваги. Покірних вивищую аж до свого трону, бо так хочу. Боже, в святій Трійці єдиний, прагну тебе так кохати, як ще не кохала тебе жодна людська душа. І хоч я надзвичайно нікчемна і маленька, однак якір свого довір'я запустила так глибоко у глибінь Твого милосердя, Боже і творче мій. Незважаючи на мою велику нікчемність, не лякаюся нічого, але маю надію співати пісню хвали вічно. Хай жодна душа не сумнівається, хоч би була найнікчемнішою, доки живе. Кожна душа може стати великою святою, бо великою є сила Божої ласки. Ми тільки не повинні опиратися Божому діянню. О Ісусе, якщо б я могла стати туманом, щоб закрити від Тебе землю, щоб Твій святий зір не бачив страшних злочинів. Ісусе, коли дивлюся на світ і його байдужість щодо Тебе, то очі мої наповнюються сльозами. Але коли бачу охололому нашу душу, серце моє кривавиться. Одного разу, коли я прийшла до келії, я була так дуже втомлена, що мусила спочатку хвильку відпочити, а вже потім роздягатися. А коли я вже роздягнулася, одна з сестер просить мене принести їй гарячої води. Незважаючи на втому, я швиденько одягнулася і принесла воду, якої вона хотіла, хоч від кухні до келії було досить далеко, а болото по кісточки. Коли я увійшла до своєї келії, побачила коробку з найсвятішими тайнами і почула такі слова: «Візьми цю коробку і віднеси до кивота». Спочатку я завагалася, але наблизилась, і коли торкнулася коробки, почула такі слова: «З якою любов'ю наближаєшся до мене, з такою любов'ю наближайся до кожної з сестер. А що робиш для них, для мене робиш». Через мить я побачила, що я одна.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.